На Закарпатті поширюється ковід дев'ятнадцять. За словами головного інфекціоніста області Михайла Поляка, минулого тижня зареєстрували вісімдесят дев'ять нових випадків, з яких сім дітей. Це утричі більше, ніж тижнем раніше. Однак загалом, якщо проводити паралель з дві тисячі двадцять четвертим роком, то показники значно менші, додає Поляк.
Що стосується Центру інфекційних хвороб, то на сьогодні знаходиться сімнадцять хворих. І треба відмітити, що двоє з них у важкому стані знаходяться у відділенні інтенсивної терапії. Це хворий, який має інсульт і ковід, і хвора старшого віку жінка, яка має ковід, але має інші хронічні захворювання. І, звичайно, вони знаходяться у важкому стані. Один знаходиться на кисневій терапії.
Михайло Поляк зупинився і на головних симптомах ковід дев'ятнадцять.
Важко на сьогодні відрізнити е, гострі респіраторні вірусні інфекції від е, ковіду. Е, і, звичайно, такі симптоми, як підвищення температури, кашель, втома, втрата смаку і нюху, е, це, наприклад, уже наводить на те, що у хворого може мати місце ковід, якщо у хворого є такі симптоми, як втрата смаку і нюху. А інші симптоми, такі як біль у горлі, головна біль, біль у м'язах, діарея, можуть бути висипання, але це теж симптоми, які можуть виникати при інших гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Вікторія Тимчик, відома епідеміологиня в Закарпатській області, на брифінгу розповіла, що відстежують поширення нових підтипів омікрон. За її рекомендаціями, найефективніший метод боротьби залишається вакцина. Її в області достатньо.
Традиційно у нас найбільше випадків завжди реєструється в Ужгородському районі, це сорок два випадки на минулому тижні, в Берегівському районі дев'ятнадцять та Мукачівському районі шістнадцять, сім випадків зареєстровано в Хустському районі, чотири в Тячівському і один випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять зареєстровано у Рахівському районі, це на минулому тижні. Щодо госпіталізації, то тридцять п'ять пацієнтів з ковід дев'ятнадцять отримують стаціонарну допомогу в закладах охорони здоров'я області. Найбільший відсоток госпіталізації, якщо брати серед тих захворілих, все ж таки традиційно є серед осіб старше шістдесяти п'яти років.
Медики закликають закарпатців та гостей регіону дотримуватися елементарних правил безпеки, регулярно мити руки та користуватися, якщо у вас не повищена чутливість, антисептиком. На сьогодні лише одна людина перебуває в реанімаційному відділі. У пацієнта інсульт спричинив ускладнення. В результаті ситуація з коронавірусом регульована. Поки що карантин та масковий режим не планують уводити.